Вітаю вас всіх, я, дорогі наші односельці. І насамперед мені дуже хочеться зачитати вам вірша про наше життя. Так воно називається «Життя Новопетриківської громади». Ми вибирали не царьків, лише місцевих депутатів, щоб душу й серце рвали за народ, а не гребли собі землі великі шмати, свої кишені набиваючи упрок. Чому не йдете до людей, які вас обирали, і правду не несете в кожен двір? Чому не можете народ ви об'єднати, щоб краще нам усім жилось? Нам не потрібні слівки і еліта. Живіть окремо і не за рахунок наш. Бо вірити таким в житті не треба, стаючи на ті же граблі черговий раз. Нам не потрібна сімейщина у владі, бо дозвіл не беруть вони в людей. Живуть собі вольготно від громади і пар пускають з вуст, коли прийшла пора про звіт. Громаді не потрібні вори і хами педагоги, незмінні депутати-брехуни. Відводити таких подалі від спокуси влади, поки у прірву нас усіх не завели. І голові сільської ради до совісті взивати даремний труд. Що можна завтра з таким невірним збудувати? Адже з брехнею зайти лиш можна тільки в глухий кут. Якби ви всі були чесні, відкриті та прозорі, то були б поруч завжди із людьми, не зачиняли б двері у сільській конторі, на сайті чисту правду всім несли. З такими обраними нам не по дорозі. Ми хочемо жити по закону і совісті людській, во благо будувати у своїй сторонці життя квітуче собі та й нащадкам всім.